Отака A вісім до нас заїхала в відмінному стані. Д чотири кузов. Саме головне, що в неї всього один власник в Україні. Трьохлітровий дизельний мотор, дуже класна комплектація, автомобіль в дуже збереженому стані, дуже гарний колір, такий, зараз він здається чорним, по факту на сонці він такий каштановий. Гарна резина Michelin, тонування, безключовий на всіх дверях. Саме цікаве тут це по салону, ну і сам стан автомобіля в цілому. Ось таке от дерево дуже гарне. Помаранчевий е, алькантара, помаранчевий салон, сидіння максимальні, пробігу двісті сімдесят тисяч, чотирьохзонний клімат, камера заднього огляду, парктроніки триста шістдесят, пневма, яка не спускає. Автомобіль реально стоїть там десять днів, стояв, взагалі тримає, ні каплі не спустив. Е, дотяжки дверей. Технічно абсолютно все працює, позаду є шторка, ось так все виглядає. До речі, забув сказати, спереду є пам'яті сидінь і водійського, і пасажирського. Ось так виглядає автомобіль, максимально збережений стан, як для своїх років. Електропривід кришки багажника. В багажнику також оригінальне колесо. Відкривається, закривається з кнопки. Ну, видно, що за автомобілем дивилися, доглядали. Реально класний, живий Audi A вісім. От, хто шукав собі класний преміум седан в гарному стані, дизельний, на повному приводі, телефонуйте за тим номером та запитуйте всі деталі. Записуйтесь на тест-драйв, на перегляд. Цей автомобіль вже в продажу.